Я не розумію, чому багато людей думають, що в мене iPhone п'ятнадцять або iPhone якоїсь моделі одинадцять, дванадцять, якщо це Infinix Hot двадцять. Infinix, бачите? Дивіться, камери на п'ятдесят мегапікселів, це бюдж... середньобюджетний Android. Середньобюджетний Android, це не iPhone. Це ось взагалі Redmi дев'ять A. Я не розумію, як ви можете подумати, що це iPhone десять, наприклад. Це Redmi дев'ять A, в нього камера на тринадцять мегапікселів. Це Redmi дев'ять A, бюджетний Redmi. Ось зараз я знімаю відео на Redmi дев'ять A, тринадцять мегапікселів камера, Redmi дев'ять A. Ось зйомка з Infinix Hot двадцять, п'ятдесят мегапікселів. Ось це фронтальна камера Redmi дев'ять A на п'ять мегапікселів. Ось так вона веде зйомку, ось так. Infinix Hot двадцять, фронтальна камера на вісім мегапікселів, ось так веде зйомку. Ну а зараз ми будемо зрівнювати якість фото.
Ось п'ятдесят мегапікселів Infinix Hot двадцять, основна камера. Ось Redmi дев'ять A, основна камера на тринадцять мегапікселів. Ось Infinix Hot двадцять, фронтальна камера на вісім мегапікселів. І ось Redmi дев'ять A, фронтальна камера на п'ять мегапікселів.
Можливо, якась камера дійсно нагадує вам камеру від айфона, напишіть, яка саме.